У нас на момент мого від'їзду з Нью-Йорку в лютому цього року відбулося більше 150 засідань Радбезу, присвячених лише Україні. Тобто з вечора 23 лютого, а я хочу нагадати, що війна почалася ще коли було 23 лютого в Нью-Йорку, це вже в Україні було 24, по 4 лютого, коли я залишив Нью-Йорк 25 року, відбулося більше 150 засідань. І ти сидиш на цих засіданнях, ти слухаєш цей <clears throat> відвертий треш, але це треш, це ще дуже легке слово, тому що насправді це отрута. Ти сидиш і слухаєш цю отруту, і ця отрута просякає тебе, кожну клітину твого тіла. І принципово важливим для мене було на дуже ранніх етапах прийняти рішення, що що б не казав ворог, я не повинен це впитувати в себе як губка. Тому що це би мене отруїло зсередини. Якби це мене отруїло зсередини, я би не був би ефективним послом. Якби я не був ефективним послом, то навіщо мені тоді було б бути в Нью-Йорку? І я став дуже цинічною людиною.
Тач, любі мої, вітаю вас. Давайте ставати цинічними людьми, тому що якщо ми будемо емоційно реагувати на все, що говорить ворог, а ворог дуже багато говорить, ворог в основному зараз ниє, ниє і намагається вжалити, як ті скорпіони. І тому ми сьогодні знову продовжуємо серію моїх детокс-відео, бо у мене відпустка. Я не хочу вас перевантажувати всяким гавніщем, як і себе. Трошечки його буде, трошечки, тріночки, дрібочку, дрібочку, маленьку вам насиплю. А так буду говорити з вами про імперію, про її спадки, про те, що вже з вами говорила багато разів, і про те, як несеться ота хвиля гамніща, яку активізували, і активізували всіх. От подумайте, кого можна активувати в українському просторі, щоб нили з приводу того, як українчики заважають їм жити, як все українське їм заважає, і як вони мають альтернативний погляд. Згадаєте зараз цього персонажа, як тільки я про нього заговорю, але поки що на обкладинці його немає. І це сюрприз, бо це сьогоднішнє інтерв'ю, і мало хто його ще обговорював. Тож маю надію, що я якийсь такий сякий, таке сяке несподіване враження вам подарую. Але питання в тому, що насправді далі продовжується боротьба проти українців, в якому нас звинувачують, що ми якісь не такі, нас звинувачують у агресивності, нас звинувачують у тому, що ми відстоюємо українське, і перевертають цю ситуацію всю і війну Росії проти України до гори дригом. Чому це відбувається? Тому що імперія сиплеться. І ми сьогодні теж будемо про це говорити. Імперія сиплеться, ну, точніше, оця ось Креатура, яка намагається і пижиться з усіх сил бути імперією, і вони активують всіх мовців, що можуть і мають якісь парафії курей, яких можуть далі продовжувати гіпнотизувати, і гіпнотизують всіма силами, тому що люди, які знаходяться в імперській парадигмі мислення і які зберігають цю імперську парадигму мислення, це перше паливо, на якому імперії, власне, їдуть. І чим більше українців, та і взагалі всіх поневолених будуть виходити з-під інформаційного впливу Росії, тим нам краще, тим швидше розсіються ці чари, тим швидше це утворення розірветься на частини і стане не таким злочинним і не таким страшним для нас. Звичайно, це все одно буде досить апокаліптичний процес, але з чого я почала? Я почала зі слів Сергія Кислиці стосовно того, що він для себе вирішив, як ставитися до інформації, як ставитися до того, що з ним робить ворог, і він усвідомлює, що з ним робить ворог, і як до цього ставитися, відгородившись від цього емоційно. Зараз я повторю вам ще один його рецепт з свіжого інтерв'ю, посилання на яке обов'язково буде в описі до сьогоднішнього відео. А ми дивимося на варіанти стратегій, як можна взаємодіяти з цими полудурушними.
Наприклад, <clears throat> ми домовилися ще на першому Стамбулі, що ми не будемо рефлексувати, ви знаєте, на весь той поток сознання, який передбачувано Мединський мав на меті нам озвучити. І коли були оці довжелезні екскурси в його версію історії, то, ну, ми домовилися, хай виговориться, поговорить, а вже потім ми будемо повертати його назад до реального порядку денного.
І так, з одного боку, ми абсолютно не можемо відключитися від тих процесів, які відбуваються. І сьогодні буде декілька прикладів винятково для того, щоб показати зліпок того, що відбувається. Хоча я про це постійно говорю, і я думаю, що ви знаєте про приклади, які я маю на увазі. Але приклади з'являються нові і нові. Тих же гравців, яких ми бачили десятки разів у цій ролі, знову випускають на футбольне поле, щоб вони забивали свої емоційні голи. А ми повинні розуміти, що емоційно рефлексувати на всю ту маячню немає сенсу. Треба усвідомлювати, навіщо вони роблять, що вони роблять, чим вони є. З іншого боку, ігнорувати це абсолютно неможливо, тому що якщо ти ігноруєш і відключаєшся від певних процесів, вони собі десь там бурлять, загіпнотизовуючи курей, а потім бабушки за гречкову вибирають Черновецького мером Києва. Хоча насправді, зважаючи на те, що іноді відбувається з Києвом під патронатом Кличка, то, знаєте, не найгірший варіант. Але що можу вам сказати?
Я вчергове спостерігаю шитсторм, який несеться. І, в принципі, можна було б знову ж таки сидіти і розбирати кожну репліку, але мені хочеться поговорити стосовно того, що обрамляє цю ситуацію, і давати вам якісь більш вартісні інтерв'ю, які я подивилася, і якими мені хочеться поділитися, і які є ілюстрацією, насправді, відображенням не кривим того кривого, що відбувається. Знаєте, дуже часто Росія робить відображення зліпок реальності, який є фактично кривим зеркалом реальності, для того, щоб переконати нас, що наша реальність абсолютно крива. Так от, я, попри те, що багато в чому Росія намагається викривити реальність, зараз своїми відпусковими етерами вирішила повернути цей фарш назад і показувати вам здорових людей, і на їхнім фоні показувати те, що пропонує Росія або полудурочні, яких Росія запрягає відстоювати свої інтереси у нашому просторі. Ну, без них нікуди, але тим не менш, давайте іще декілька цитат з інтерв'ю Сергія Кислиці. Я рекомендую дивитися його інтерв'ю, тому що він розповідає дуже багато інсайтів. І фактично, насправді, те, що він говорить про дипломатичні процеси, можна дуже сильно накласти на те, що відбувається в інформаційному просторі зараз. Тому що якщо Росія постійно говорить нам, що дальше буде только хуже, дальше вы все умрете, якщо Арестович говорить не 6, так 8, так 10 областей заберемо і так далі. Ми все це бачимо по різних ділянках. І от Сергій Кислиця розповідає, як це відбувається на дипломатичному рівні. На дипломатичному рівні, коли ти з гопніками спілкуєшся, навіть якщо ти дипломат, ти отримуєш ту ж серію дипломатичної гопнічної мудрості, яку озвучують, власне, найкращі персонажі Російської Федерації, поки можуть.
Ну, наприклад, візьмемо ті погрози, які Мединський озвучив під час першого Стамбулу, коли він сказав, що тут от серед членів української делегації може бути ті члени делегації, які можуть втратити ще більше родичів. Що пролунало як ну, відверта, відверта погроза членам української делегації.
І, власне, погроза звучала на адресу самого Сергія Кислиці, тому що його племінник загинув, воюючи за Україну, і, власне, делегація, і особливо той, хто говорив, він був в курсі цього. Що ж вам сказати? А з іншого боку, Кислиця розповідає про те, що насправді нам не треба ставитися до ворога, недооцінюючи його, тому що, попри все, що Росія вміє найкраще, так це підтримувати інформаційні процеси, інформаційні сітки, інформаторів, всі ці деталі, які завжди в інформаційному просторі грають на їхню користь. Попри те, що ми дійсно можемо перемогти, ми не повинні недооцінювати ворога.
Ми можемо ненавидити ідеологічно ворога, але ми маємо бути готовими до того, що ворог виявляє значний професіоналізм в тому, що вони роблять. Вони роблять помилки. І рано чи пізно вони таки програють цю війну big time, але ми маємо моральну перевагу. І ця моральна перевага над ворогом, я вважаю, дозволяє українцям бути більш сильними там, де у нас немає або людського, або фінансового ресурсу.
І я даю цю фразу перед тим, як я даю дві наступні фрази, тому що вона так вселяє віру в себе і вселяє те, що ми можемо перемогти силою духу, вірою в свою перемогу, вірою в свою правоту, в розумінням того, що ми дійсно боремося за своє, а Росія намагається стерти все, що їм хочеться стерти і заграбастати. Тож, ну, тут немає варіантів, хто почуває себе впевненим у цій боротьбі, а хто просто мандавошки. От, я маю на увазі спікерів, яких використовує Росія в українському просторі, і спікери з цього приводу усвідомлюють, яку реакцію вони насправді викликають у українців, і насправді розуміють, що у них немає свободи відмовитися, але доводиться озвучувати всі методички і доводиться намагатися гіпнотизувати курей, яких ще можна загіпнотизувати в Україні. Ми зараз на декілька таких прикладів подивимося. А з іншого боку, зараз вони знаходяться вже у великій стадії ниття, тому що вони відчувають дуже велику свою загроженість. Вони вже не відчувають сили за собою, вони відчувають небезпеку, вони відчувають те, що фактично їм доводиться озвучувати щось, що абсолютно протирічить усвідомленості українців, і трошки сцикатно, тому вони, знаєте, от як оті маленькі песики, які бачать, ну, ви звертаєте увагу, що найбільш гавкітливими є найменші песики, тому що вони бояться тупо всього, всього навколо них. Вони бачать, їм страшно, і вони дзявкотять просто на все для того, щоб відлякати, щоб показати, що їм не страшно. А їм насправді найстрашніше. Коли ви бачили якогось дога, який буде йти і таки кидатися на все. Ніколи. Він великий, він впевнений, і, ну, типу, у нього немає такої істеричної реакції. А от спікери проросійських тез, російських тез, ФСБшних тез, вони зараз знаходяться в дуже нервовому стані, саме тому і такі істеричні, і я навожу ці приклади для того, щоб ви просто дивилися на цю істерику і розуміли, що ця істерика не тому, що вони щось хочуть нам довести, а тому, що вони насправді усвідомлюють, що ми праві, але свободи бути з нами у них вже немає, тому що хазяїн, вход, рубь, выход 100, і тому вони в абсолютній істериці. Але ми повинні також розуміти, що Росія має дуже розгалужену мережу агентів, що озвучують все, що їм потрібно, на рівнях від дипломатичних, на таких зустрічах, як про яку описує Кислиця, так і на рівні наших звичайних споживань інформації з телеграмчиків, фейсбучиків та інших соцмереж.
Це не параноя, це констатація факту. У росіян є файли на всіх значимих українських посадовців. Коли я був в Нью-Йорку, і коли ти сидиш в Радбезі і починає виступати російський представник Небензя або його заступник, у них є підбірка цитат всіх українських політиків і чиновників. І подекуди мені навіть було незручно, тому що, знаєте, коли тут в внутрішньополітичній боротьбі наші політики починають одне одного гризти і кидаються фразами, а потім сидить російський дипломат і нарізає ці цитати, і вони вистрілюють проти тебе як держави. Знову ж таки, як я сказав, я за те, щоб у нас була демократія, була дискусія, але потрібно подекуди думати, як те, що ти говориш, потім буде використано проти держави.
Ну і власне ми бачимо, що багато спікерів взагалі не обмежуються у тому, що вони говорять, попри те, що це активно зачіпає інтереси України. Ну і ви знаєте, що насправді найпотужніше Росія б'є у найчутливіші, найпроблемніші точки, з якими стикається Україна. І власне ті, хто допомагають Росії бити в ці точки, і є тим заряженим гуртом мандавошок, що проти нас працюють. Але.
Це один аспект. Інший аспект, що візьмемо ту ж саму місію України в Нью-Йорку. У нас 13-14 дипломатів, у росіян лише дипломатичний стаф майже 80. Плюс приблизно стільки ж адміністративно-технічного стафу. Це все, 75% з них це спецслужби і розвідники. Це воєнна розвідка, контррозвідка, політична розвідка, економічна розвідка. І вони мають можливість для потреб Нью-Йорку посадити на кожне питання дипломата, який буде сканувати будь-яке питання. І так само в масштабах всієї країни. У росіян не буде дров, щоб опалювати свої хати, але вони витратять всі необхідні гроші для потреб фінансування спецслужб. Розумієте, ви ж згадаєте Радянський Союз. В магазині на полицях лежали одні патісони, але супутники російський в космос літали.
Абсолютно.